Усім привіт! Якщо ви слідкуєте за ринком портативного аудіо, а підозрюю, що серед підписників мого каналу таких переважна більшість, то ви знаєте, що останнім часом в нас дуже бракує пропозицій в сегменті компактних і відносно недорогих плеєрів. І справа в тім, що цей сегмент повністю канібалізували портативні ЦАПи. Дійсно, зараз є дуже гарний звук в цих маленьких свистках, а якщо додати до цього і сучасний смартфон, то ви отримуєте гарний юзабіліті, підтримку там бездротового зв'язку, стрімінгів і всього такого. Тобто доволі зручний варіант. Але все ж є велика доля тих, хто віддає перевагу плеєру як окремому пристрою. І тут пропозицій в нас не так багато, і вони вже, на жаль, не такі дешеві. Тобто там є дещо зі старих моделей, що ж випускається там вже кілька років. Там от недавно HiBy випустили RS2, але він цікавий не тільки компактним розміром. Ну і от відносно нещодавно Shanling вирішили оновити свою лінійку плеєрів. Якщо я слушно зрозумів, то всі від M0 до M3 отримали нові версії. Це доволі цікаво, але сьогодні ми поговоримо якраз про старшу з цих новинок, це M3 Ultra. Там є ультра-версії M6, але до них я ще не дібрався. А ось M3 Ultra, він дуже гарний за розміром, побудований з 10-м Android. До речі, не знаю, який тут вони чипсет використовують, але враховуючи те, що на головному сайті він написан, його не названо, то, мабуть, не щось ультрасучасне, бо інакше б вони про це розповіли. Але в цілому, знов-таки, не щось відстале, тому що 10-й Android в нас тут і взагалі доволі нормально працює, тобто якийсь нормальний варіант. У ролі ЦАПів тут два 92 19 від ESS і райткорівські підсилювачі. Як завжди, в Shanling є режим одного ЦАПу, коли другий вимикається. Він дає більший час роботи, там десь 18-19 годин можна отримати. Але при цьому ви дуже сильно приносите в жертву якість звуку. Тобто не супер гігантське падіння звуку, але доволі помітне, тому все ж таки тут основний головний режим — це з двома ЦАПами. В цьому режимі ви отримаєте там до 14 годин, скоріше десь там близько 11-13, тобто в цілому непогано для компактного плеєру. Потужність сягає 260 мВт на 32 Оми з балансного виходу і десь половина від цього зі звичайного. Ну, тобто в цілому теж такі нормальні цифри для компактного портативного плеєру. Він не занадто потужний, але в цілому для його сценарія використання тут, мабуть, краще трохи нижче зробити потужність і збільшити час роботи.
Ну і тут є Bluetooth, Wi-Fi, там всякі не дуже потрібні корисні штуки, типу підтримки MQA, ну тобто все, що. І навіть там Roon підвезли в свіжому оновленні прошивки. Тобто все, що очікуєш від сучасного плеєру, тут є. Вартість його складає трохи більше 20 тисяч гривень. Посилання на магазин офіційного дистриб'ютора SoundMag я додам в описі. Ну і давайте на нього подивимось. Як бачите, така дуже цікава обкладинка. І тут в них дизайнер зрозумів наказ погратися шрифтами якось занадто буквально. Але в цілому все знімається, і в нас тут така, знову таки, цікава коробочка помаранчевого кольору, яскрава така. Всередині ви отримаєте сам плеєр. Далі USB Type-C кабель. І тут гордий напис аксесуари, але тут насправді тільки якісь мануали, гарантійка і захисна плівочка. Тобто, попри доволі високу ціну, класти в стандартний комплект поставки чохол вони вирішили, що не будуть цього робити. Але це майже традиція в наш час. Тож давайте поговоримо про дизайн. M3 Ultra існує у двох кольорах: звичайний чорний і такий більш цікавий, на мій погляд, темно-зелений. Виглядає доволі приємно в житті. З точки зору ергономіки, це Shanling, і з цим в них все дуже добре. Ця їх традиційна форма з заокругленими боками і з такими вирізами під пальці, щоб його тримати. Тобто, бачите, три пальці лягають тут просто природньо, ще один, якщо потрібно, або притримати його там десь зверху, збоку, або якщо його трохи протягнути, то він лягає на регулятор гучності. І тут з невеликим перехватом, тобто не треба його там сильно сунути у руці, а так от в цілому згинаючи палець, ви можете дістатися до усіх кнопок керування. І ось, бачите, їх зробили різної форми, це ще поліпшило їх управління, якщо ви не дивитеся на них. Тобто відрізнити одну кнопку від іншої дуже легко, просто так от проводимо і одразу розуміємо, що тут в нас. Знизу в нас розташовані USB Type-C, а також слот для microSD карт. Тут все традиційно. USB Type-C можна використовувати, щоб заряджати, щоб дістатися до пам'яті, щоб під'єднати його як ЦАП, щоб під'єднати його до зовнішнього ЦАПа і використовувати як транспорт, тобто усі ці функції тут присутні. Ось тут в нас теж традиційне для Shanling коліщатко регулювання гучності. В нього дуже чіткі кліки і воно дуже добре реєструє ці обертання. А як, звісно, натискання в нас Переводить його в режим сну, ну, вимикає, вмикає екран, а також дозволяє його ввімкнути і вимкнути. Зверху у нас два роз'єми для того, щоб щось підключити. Балансний пентаконівський і звичайний 3,5 мм, який вони чомусь позначили просто як навушники. Наче тут в нас <laughs> не навушниковий вихід. Більшу частину передньої панелі займає екран. Він не найяскравіший, але доволі непоганий рівень яскравості. На сонці він залишається читомим, може, інколи доведеться його так трохи прикрити. Гарна роздільна здатність, кути огляду, в цілому доволі яскраві кольори. Тобто це не найкращий екран, який я бачив в плеєрах, але, як сказати, далеко не найгірший, тобто там краще середнього, трохи не дотягує до топів. Добре реєструє свайпи усілякі, тобто з цим тут проблем немає. Ну і щоб порівняти розмір, в мене є RS2 під рукою. Тобто, як бачите, RS2 такий трохи товстіший, але менший за іншими двома розмірами доволі помітно. Ну і в цілому ще плеєр доволі портативний, гарно розміщується в кишені, а ще портативність йому додає те, що він важить 200 грамів, тобто він не намагається стягнути з вас штані додатково. З точки зору прошивки тут все традиційно по shanling. Взагалі, очевидна і логічна тенденція останніх кількох років, що в кожній великій компанії, що випускає плеєр, є свої напрацювання, якась кодова база, на основі якої вони випускають свої прошивки. І якщо ви користувач однієї компанії, то вам буде дуже легко розібратися, що куди з кожним новим плеєром, тому що ергономіка і все інше змінюється мало. І там так, це так само для Astell & Kern, для Hiby, і так, ну, і для Shanling теж, для FiiO, для всіх інших. Тобто в нас тут дуже традиційний, звичайний відкритий Android 10, є навіть Play Store, що дуже зручно, якщо ви хочете придбати там, наприклад, UAPP. І, звісно, додали віджит для плеєра, нормально виглядаючий, є окремий ось такий додаток, щоб оновлювати прошивку тут в першу чергу, а також якісь питання, керівництво і так далі. Але, на жаль, вже кілька років, може, це чисто в мене проблеми, але в Shanling дуже-дуже повільні сервера, на яких лежать оновлення. Тобто, бачите, скільки часу він просто витягає з онлайну опис, що там оновилося. І потім він ще дуже довго і повільно качає оновлення. Зазвичай це займає там кілька годин навіть, тому найчастіше мені доводиться шукати, де хтось виклав це оновлення там на якийсь Google Drive чи щось таке, і потім встановлювати його з картки. Тут, до речі, зараз є оновлення, там доволі багато чого додали, і Roon Ready, і якісь додаткові опції щодо USB в плеєрі, тобто багато чого, але Завантаження цього займає багато, в мене не так часто є світло, щоб займатися ще й цим. Але згодом, може, оновлю, але вже після огляду. Тобто, що в нас тут ще є? Звісно, у верхній шторці в нас додаткові елементи керування, там лінійний або навушниковий вихід, є режим Android і так званий чистий режим, але різниці між ними ніякої немає, просто в режимі Android у вас є доступ к лаунчеру, а в чистому режимі лаунчер заміняється на сам плеєр від Shanling, і тому вам просто не заважатиме робочий стіл. Далі два рівні гейну, одинарний чи подвійний ЦАП працюють для звичайного виходу, бо на балансному вони завжди працюють вдвох. Режим USB, ну і тут ще додаткові Android налаштування, ось такий віджит плеєра ось тут. Ну і, звісно, основний елемент — це безпосередньо сам плеєр. Він теж дуже знайомий. У нас тут є список альбомів, наприклад, вони так швидко, гарно скроляться. Ну і, звичайно, тут в усіх цих підрозділах є пункти типу обрати декілька, додати в плейліст, масово видалити, тобто всі функції керування файлами, що очікуєш, тут є. Можна глянути, наприклад, по артистах. Тут фішка, яка мені особисто подобається. Якщо ви обираєте артиста, у вас відкриваються одразу і його треки, і альбоми. І ви можете тут нажати View All і тут, і буде список або альбомів цього артиста, або всіх його треків. Немає цього вечного сперечання, як воно має бути. Далі жанри, файли високої роздільної здатності, плейлісти, в тому числі і обране, передача файлів по Wi-Fi, доступ до сторонніх мережевих хранилищ. А далі SyncLink – це фішка, яка дозволяє керувати плеєром з іншого плеєру або з смартфону. І там дещиця налаштувань, тобто тут є вибір мови. До речі, цей плеєр підтримує українську. Підозрюю, що в багатьому за це ми маємо завдячити офіційному дистриб'ютору, але тут навіть в виборі є при запуску. Ну і тут далі таймер сну, продовжувати відтворення з позиції, на якій зупинилися. Далі автоматично переходити з бібліотеки до екрану відтворення, переходити по папках, ставити на паузу, якщо навушники від'єднані. Gain, еквалайзер. Ну, еквалайзер тут не попав. Еквалайзер звичайний, лінійний.
Тобто можна щось підрегулювати трошки. Як виводити музику DSD на USB, LHDC кодек, далі показувати екран блокування з обкладинками, там автоматично закачувати тексти та обкладинки, пропускати альбоми. Далі там, як показувати, вміщувати обкладинку альбома. Далі там є такий стрілочний індикатор, можна обрати, якого кольору ви його бажаєте бачити. І теми є біла і чорна. Але, звісно, чорна дає кращий темний фон. Але не в звуці. Ну, тут є пошук, тобто все, чого ми можемо очікувати, тут є. І ось екран відтворення, велика обкладинка альбому. Тут в нас порядок відтворення, додати в обране, навігація по треку, далі поточний плейліст. Та давай тапайся, ось, що він збирається грати. Далі тут додаткове меню, в якому там є швидкий доступ до деяких функцій. Тут можна подивитися текст, якщо він є в файлі, і додаткову інформацію. Можна перемкнутися на ось цей індикатор. Виглядає дуже прикольно, як на мене. І повернутися знов-таки у меню. В цілому, як бачите, прошивка нормальна, працює доволі добре, без якихось великих проблем, принаймні на базових сценаріях. Що стосовно звуку, тут в нас продовження звичайних ідей від Shanling з деякими новими додатками. Тобто, якщо вам, наприклад, ви мали і вам подобався, або ви чули і вам подобався M3X, то M3 Ultra – це дуже природній апгрейд для нього. Тут і Android свіжіший, і звук вони змінили, але в цілому змінили так не докорінно, тобто залишається дуже багато спільного з попередниками. У нас тут все такий же додаток трохи маси та теплоти для тих, хто полюбляє комфортне звучання. Але цього разу вони зупинилися десь на краю середніх частот, і верхні частоти менш зглажені, ніж це було там в попередніх плеєрах, що я тестував в Shanling, ну там в той самий M3X, наприклад. Ну і в цілому тут люди діляться на два типи. Ті, хто полюбляє таку подачу, і вони там розповідають про те, що це кращий плеєр, який там переграє все, і ті, хто її не полюбляє, і взагалі в цей бік не дивиться. Тобто зараз я намагатимусь розповісти, що в нас тут такого цікавого є. Ну, по-перше, бас. Він глибокий, він добре контролюється, звісно, якщо навантаження ви використовуєте, ну, навушники ви використовуєте з адекватною чутливістю та імпедансом. Бо тут не найпотужніший підсилювач, але в тих межах, для яких він створений, він дуже добре себе показує і контролює низькі частоти. Є трохи доданої ваги, але не багато.
Але в той самий час, звісно, ця додана вага, вона дається за рахунок того, що трохи знизився фокус на мікроконтрасті і на дрібних обертонах. В цілому подача жвава, динамічна, така більш енергійна і ефектна, бо плеєр також підкреслює динаміку як на низьких частотах, так і на середніх. Це більш пасує, звичайно, для музики, де бас має бути таким помітним і потужним, але, звісно ж, це все можна там відкоригувати навушниками. В цілому, для якихось там витончених аудіофільських записів там контрабасу або органу не вистачає трохи ось цього фокусу на мікроконтрасті, але беручи до уваги, що це в нас тепер вважається там навіть десь початком середнього сегменту, то, мабуть, це те, що й можна очікувати. Тобто вони пожертвували частиною цього от реалізму, щоб створити більш ефектну подачу. І перший приклад, в цілому якраз добре звучить, драйвово і енергійно, це John Hammond — Get Behind the Mule. Я про цю збірку Rock Reimagined багато разів вже розповідав, і тут дійсно гарна якість запису, бо це ж чеський. І тут у нас є і барабан, і акустичний бас, і все це так от динамічно і класно звучить, тому для такого роду треків воно дуже пасує. Другий трек, який у нас буде прикладом, це Helloween Time. Я його вже кілька разів хвалив, чудова балада. І тут вся основа цього треку – це бас-гітара, дуже такі низькі ноти, повільні, дуже приємні для слуху. Це от мій вид ASMR. І поверх цього є ось перкусія, яка відлічує секунди, тобто класний ефект. Я люблю, коли в музиці намагаються там відтворити якийсь ефект реального світу, там той самий Locomotive Breath від Jethro Tull, ну і багато ще інших треків, звісно ж. І тут в нас, окрім цього, є і гарний вокал, гітара і все інше, тобто це все відіграється нормально, а ось басова лінія, вона така додатково підкреслена, тобто якщо ви полюбляєте, щоб бас був помітніший, ніж він звичайно є, то це буде гарний варіант. Але, звісно, тут не такий великий акцент, щоб там сказати, що зовсім бас з собою все забиває. Середні частоти теж продовжують цю тенденцію, трохи доданої ваги за рахунок трохи меншого фокусу на мікроконтрасті. Роздільна здатність не ідеальна, але добра. Ну і, звісно ж, ви не втрачаєте там якісь дрібні деталі, як чомусь хтось вважає, що, типу, якщо деталізація там не максимальна, то все, там ви щось не почуєте, пропаде кожна друга скрипка з 10 в оркестрі. Звісно ж, ні. Просто менш фокусу буде на все це, і в цілому це дає більш музичну подачу, яка насправді багатьом людям буде більш комфортною, тому що там нічого не буде подразнювати або щось таке. Уявна сцена більш середнього завширшки і завглибшки, не максимальна, але дуже нормально побудована. Мені трохи бракує ось цього розділення планів завглибшки, але в цілому 3D-позиціонування зроблено на гарному рівні. Звичайно ж, дуже добре розподіляється вага, відіграється динаміка, і також емоції, якщо вони є в треку. Плеєр трохи менш критичний до якості запису, ніж там його конкуренти, але в цілому гарніший матеріал, звісно, і тут дасть позитивний ефект. І знов таки наші приклади. Ось що погано, він сортує обране не за часом додавання, а за алфавітом. І тому я тут трошечки плутаюсь. Тобто перший трек у нас це Kayleigh від Marillion. Я взагалі про цю групу дізнався випадково, поліз дивитися, які треки були в тренді в місяць і рік, коли я народився. І там в Британії лідував якраз Kayleigh від Marillion. Ще пишуть, що в них після того, як цей трек став хітом, підвищилась кількість дівчат, яких назвали Kayleigh. Добре, що я не народився в Британії, хоча і погано в чомусь. Але Marillion – це дуже класна група, якщо ви з ними не знайомі, то рекомендую. Це неопрогресів, дуже класні мелодії, неймовірний вокал Фіша і в цілому багато цікавого, але це не прогресів, як там було на початку становлення цього жанру, де вони додають прогресивності заради прогресивності. А ні, в них тут на першому плані все ж таки гарна мелодія, аранжування і все таке інше. Ну, тобто дуже добрий трек. Плеєр трохи підкреслює басову складову, але в цілому середина та технічні верхні частоти не заважають тому, щоб насолодитися всім цим різноманіттям. І другий приклад When You're In від Pink Floyd. Це Obscured by the Clouds, не найвідоміший їх альбом, але все ще дуже-дуже гарний. Мабуть, останній, який ще так експериментував з психоделом. Ну, я навіть обкладинка це підказує. І тут ось трек, в якому підкреслена вага трошечки стає на заваді. В цілому все звучить технічно, добре, натурально, але ось трохи доданої ваги воно зміщує акцент з нейтральності, яку, на мій погляд, намагалися добитися Pink Floyd, в бік більш веселої подачі, яка в цілому для Pink Floyd не дуже притаманна, за деякими виключеннями, але в цілому трек звучить приємно.
Особливо, якщо ви полюбляєте там відсутність зайвого фокусу на дрібних деталях. І верхні частоти, як я вже казав, вони менш розгладжені порівняно з попередніми моделями. Вони все ж таки ще трохи сповільнені в плані атаки затухань порівняно з іншими плеєрами. Тобто вони менш підкреслюють енергетику, але це добра новина для тих, хто не любить яскраві верхні частоти. В них гарна роздільна здатність, протяжність більше за середню. Там не супер протяжна, але помітно більше за середню. Нормальна така шаруватість, не максимальна, але трошечки там базовий принцип шаруватості плеєр відробляє нормально. Тому тут значно підріс, перепрошую, не буду цей анекдот розповідати, підріс рівень насичення повітрям, рівень реалізму для інструментів, які тембрально насичені. Тобто ось тут є такий помітний крок вперед для типового shanling звуку. Ну і давайте знов таки до прикладів. Перший приклад – це Twilight Zone від Rush. Тут в нас багато перкусій, як звичайно. І ось тут мені, на мій смак, трошечки не достає енергетики, бо я звик до більш енергійних і більш акцентованих верхніх частот. Але якщо ви менше полюбляєте верхні частоти, ніж я, то вам буде комфортніше, ніж з іншими плеєрами. І другий приклад – це Snarky Puppy, Big Ugly. Тут одразу багато всяких оцих перкусій, якісь щиточки, тарілочки, все таке. Дуже повітряне, дуже насичене. Звісно, для того, щоб цілком відіграти цей трек на 100%, нам потрібно щось там ближче до флагманського сегменту. Але тут помітний крок вперед порівняно з попередніми моделями Shanling, які там зовсім деколи деякі моменти вивозили на недостатньому рівні. Тут вже все доволі добре, тобто ви отримуєте більш верхніх частот і більше реалізму через це. Якщо ж казати про поєднання, ну ви самі розумієте, що підсилювач не найпотужніший, але з усілякими чутливими внутрішньоканалками, а навіть із нечутливими, він поводить себе добре. А з чутливими дуже тішить те, що рівень фонового шуму низький тут в нас. Ну а повнорозмірні моделі більш-менш нормально він теж контролює, звісно, якщо це там не щось занадто високоомне, або там щось з низькою чутливістю. Або, як сказати, комбо-варіант, низький імпеданс і низька чутливість – це взагалі там зразу до флагманів.
Тобто повнорозмірні навушники, які мають адекватну чутливість, він теж без проблем буде контролювати. Якщо казати про порівняння, на жаль, багатьох плеєрів зараз для порівняння в мене немає, тобто деякі моделі, які там можна вважати за базові. В першу чергу це, звісно, там попередні модельки Shanling M3 і M3X, M2, там, що там в них було, X, S і всі такі інші. Тут в нас дійсно апгрейд, тобто якщо у вас є M3X, вам подобається його звук, і ви думаєте собі щось таке купити наступне, тут це майже гарантований апгрейд, тому що в цілому подача схожа, трохи краще юзабіліті, звісно, ну і звук став краще в першу чергу за рахунок того, що тут краще пропрацювали верхні частоти, і це дає такий крок уперед в плані технічності, тобто тут просто такий прямий апгрейд і помітний, і його так і замислювали в цілому. FiiO M11S, який багато хто буде порівнювати і вже порівнює в інтернеті, тому що вони схожі за ціною. FiiO нейтральніший, він більш сфокусований на роздільній здатності і мікроконтрасті, менш додає ваги, тобто він більш ближче до нейтральності. Але в цілому це взагалі питання смаків. Я, наприклад, полюбляю нейтральніший звук, тож для мене FiiO краще, але багато хто любить саме те, що дає Shanling, і їм багато людей зараз починають дуже хвалити цей плеєр за звуком і всім таким іншим. Тобто, інколи йому приписують там, наприклад, те, чого в нього трішки немає, але людям подобається, тому вони йому приписують там максимальну роздільну здатність на верхніх частотах, там якусь виняткову шаруватість. Тут цього немає, але звук дуже консистентний в дусі Shanling і взагалі приємний. Цікаво почути, що вони там наробили в шостих ультрах. Ну і HiBy RS2 нещодавно був, і в цілому він також схожий за ціною, теж буде багато порівнянь цих плеєрів в інших оглядах. Для мене за звуком RS2 трохи краще, в нього трохи більша роздільна здатність, а він краще передає динаміку, ну, завдяки цьому R2R ЦАПові, і також в нього краще трохи пророблені верхні частоти з точки зору протяжності. Але в цілому різниця по звуку не така велика, але ж HiBy він сфокусований тільки на музиці, там немає Android, немає Bluetooth, Wi-Fi, всього такого іншого, стрімінгів. Тобто, якщо вам потрібні сучасні технології, то нема сенсу брати RS2 тільки через те, що він трохи кращий за звуком. А ось якщо вам не потрібні стрімінги і все таке інше, то тут вже так можете обирати, виходячи чисто з якості звуку. В цілому, Shanling зробили плеєр для поціновувачів Shanling. Компанія дуже консистентна в плані свого тюнінгу. Вони кожного разу досягають <laughs> один, ну, схожий результат, я маю на увазі не зовсім один той самий звук, але в цілому схожу подачу видають. Ну і це, мабуть, добре для поціновувачів марки, яких дуже багато. Тож, дякую вам за увагу і гарного дня.